Ми захищаємо свій дім, захищаємо своїх близьких, захищаємо свою сім'ю. І ми знаємо, чому ми це захищаємо. Кожен буде стояти тепер не, ну, не на життя, а на смерть, тому що якщо дозволимо далі просуватися ворогу, то буде, ну, буде біда. І треба їх вже і зараз нищити.
На могилі моїй посадіть молоду яворину і не.